Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. До вашої уваги практично екстрений випуск. В ці дні в столиці Іспанії Мадриді розпочався супертурнір, одночасно і жіночий тисячник, і чоловічий мастерс. Для жінок це перший ґрунтовий тисячник сезону, на якому захищає титул полька Іга Швьонтек. Вона до цього захисту ретельно готувалася, оскільки, нагадаю, навіть пропустила матчі національної збірної. Але сьогодні не про Швьонтек, а звичайно ж про українських тенісисток. І хоча на турнірі в Мадриді позаду лише стартовий раунд, здавалось би, підсумки підбивати ще рано, але ми можемо уже їх підбити та констатувати, що Мадрид дві тисячі двадцять п'ять успішніший для українських тенісисток, ніж Мадрид дві тисячі двадцять чотири. Нагадаю, що минулого року в основній сітці турніру в Мадриді виступали п'ять українок і виграли вони лише один матч. Це вдалося зробити Даяні Ястремській. Інші українки програли в перших же матчах. Цього року вже в Мадриді маємо дві перемоги. В стартовому раунді виступали дві українки і обидві свої поєдинки виграли. Хто грав, кого здолали та проти кого будуть грати в наступних раундах, ось про що ми сьогодні поговоримо. Щоправда, розпочинаємо ми з не дуже приємної новини, оскільки Ангеліна Калініна, котра зараз уже сімдесят четверта ракетка світу, хоч і отримала пряму путівку до основного раунду, в основному раунді так і не зіграла. Через хворобу знімається зі змагань ще до старту турніру, і її поєдинок проти сімдесят п'ятої ракетки світу румунки Бегу було скасовано. Тим не менше, Україна таки отримала ще одну представницю в основній сітці, оскільки Юлії Стародубцевій вдалося подолати кваліфікацію, і вперше в своїй кар'єрі Юлія пробилася до основного раунду турніру в Мадриді. І завдяки двом виграним матчам кваліфікації Юлія навіть увірвалася в сотню. Зараз вона дев'яносто дев'ята ракетка світу. Тож Україна має п'ять представниць в топ сто. Власне, з Юлії ми розпочинаємо. На неї на старті турніру очікували справжні чеські випробування, оскільки в першому раунді мала грати проти сто сорок п'ятої ракетки світу дев'ятнадцятирічної чешки Лінди Фругвіртової, якій організатори турніру навіть видали вайлдкарт. Ну а якби Юля обігрувала цю чешку, в наступну мала грати уже проти більш іменитішої чешки, а саме Кароліни Мухової. Щоправда, про Мухову думати було зарано, спочатку потрібно було розібратися з Фругвіртовою, і Юлія розібралася двічі по шість два. Хоча загалом поєдинок був непростим, оскільки з чотирьох програних в цьому матчі геймів Юлія три програє на своїй подачі. Чешка не зовсім переконливо грала на своїй подачі, наприклад, в першому сеті вона жодного гейму на своїй подачі так і не виграла. Загалом аж вісім подвійних від чешки, і як наслідок Юлія цими всіми помилками та подарунками від супротивниці користалася. Ну а сама українка, тримаючи м'яч, намагалася поменше помилятися, а коли були нагоди, скажімо, зіграти вкорочений, грала, і чешка до цих м'ячів не добігала.
Ну і також класна перша подача у Юлі. Загалом по матчу сімдесят два відсотки влучання, а в другому сеті взагалі вісімдесят шість відсотків. Все це призвело до того, що в першому сеті Юля за рахунку п'ять два виходить подавати на сет і класним ударом на виліт сетпойнт реалізовує шість два перша партія за українкою. В другому Юля стартує чотири нуль з двома брейками і також за рахунку п'ять два виходить подавати уже на матч. На матчпойнті потужно подає, а Фругвіртова пробиває в сітку. Двічі по шість два за Юлію. Вперше в цьому сезоні вона виграє три матчі поспіль, два в кваліфікації і один в основному раунді. Так тримати. Ну і також в першому раунді грала Даяна Ястремська, тенісистка, яка, ще раз нагадаю, була єдиною українкою, яка в минулому році в Мадриді хоча б один матч виграла. Цього року в стартовому раунді у Даяни була дуже специфічна супротивниця. сто тридцять восьма ракетка світу британка Франческа Джонс. Специфіка полягає у фізіології, оскільки Франческа хворіє на рідкісне генетичне захворювання і у неї на руках лише по чотири пальці, тобто загалом вісім. А не так давно на турнірі в Колумбії Франческа навіть втрачала свідомість прямо на корті. Тим не менше бореться, б'ється і навіть має виграні трофеї, хоч і не дуже престижної категорії. Фаворитом зустрічі, звичайно ж, була українка, і вона відразу цей фаворитизм взялася підтверджувати. В першому сеті вирвалася вперед з брейком три нуль, лідирувала також чотири один, тобто прогнозувалася, можливо, навіть швидка перемога. Але ні, в першому сеті в підсумку Даяні довелося навіть відігруватись. Британка зрівняла рахунок чотири чотири, а за рахунку п'ять п'ять навіть зробила брейк, та при шість п'ять уже вийшла подавати на перший сет. Даяна тут вмикається, кілька класних ударів на виліт і шість шість, тобто тайбрейк. Ну і відзначаємо, що нарешті українки регулярно почали вигравати тайбрейк. Цей тайбрейк за Даяною. сім шість, перша партія за нею. Здавалось би, це може зламати супротивницю, особливо зважаючи на те, що на старті другого сету також Ястремська повела один нуль з брейком. Але в підсумку друга партія шість чотири за британкою. Вкладала всю міць в удари, за деякими м'ячами Даяна навіть не встигала. Тож на тенісисток чекала вирішальна третя партія. Ну а в третьому сеті у Даяни все гаразд було з подачею. Загалом кілька геймів навіть виграла під нуль, а у супротивниці не було жодного брейкпойнту. А починаючи з рахунку три три, Ястремська робить ще й два брейки та залишає за собою третій сет шість три. Непроста перемога аж за дві з половиною години сім шість, чотири шість, шість три і вихід до другого раунду. Тож дві перемоги українки вже в Мадриді мають, що буде далі? А далі у Ястремської дежавю. Річ у тім, що в минулому році, вигравши свій єдиний матч, в другому раунді вона грала проти американки Коко Гоуф. Минає рік і ситуація повторюється. Наступною супротивницею Ястремської стає саме ця американська тенісистка, котра зараз є четвертою ракеткою світу. Рік тому Даяна програла той матч, подивимося, як буде цього разу. Ну а у Юлії Стародубцевій, ще раз нагадаю, знову чеське випробування. Цього разу дванадцятою ракеткою світу Кароліною Муховою. Мухова, звичайно ж, фаворит зустрічі, але в цьому році, наприклад, на ґрунті вона ще не провела жодного матчу.
Ну і також з другого раунду розпочинають свій шлях сіяні українські тенісистки Еліна Світоліна та Марта Костюк. Обоє будуть грати проти британок. Нагадаю, що Ястремська в першому раунді також грала проти британки. Тож ось такі україно-британське протистояння на турнірі в Мадриді. Марта Костюк, котра на минулому тижні, нагадаю, понизилася аж на одинадцять сходинок в рейтингу і зараз уже перебуває в четвертому десятку, буде грати проти переможеці Гренслему Емми Радукану, яка на даний момент є сорок дев'ятою ракеткою світу. Між собою тенісистки разок на ґрунті грали, і що цікаво, в Мадриді в дві тисячі двадцять другому році. Тоді перемогу здобула британка. Як буде цього разу, подивимось. Ну а перша ракетка України Еліна Світоліна буде грати проти прогресуючої та міцної Сонай Карталь, котра зараз є шістдесятою ракеткою світу. Тенісистки між собою ніколи не зустрічалися, але от обоє на минулому тижні грали на одному й тому самому турнірі, на двісті п'ятдесятнику в Руані. І я нагадаю, як той турнір завершився. Карталь програла вже в першому ж раунді, а от Еліна тріумфувала, завоювавши свій вісімнадцятий титул в кар'єрі. Нагадаю, що огляд того турніру є на каналі. Звичайно ж, Еліна буде фаворитом зустрічі, але у супротивниці було більше часу на підготовку. Як турнір у Мадриді далі буде розвиватися для українських тенісисток і не лише для них, про це ми обов'язково поговоримо в наступних випусках, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Також нагадую, що ви можете підтримати канал по-особливому, в описі під відео є вся необхідна інформація. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!